Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це нова серія тюнячок. Сьогодні, братва, ми затюнимо Ferrari F12 Superfast. Як більшість з вас знає, хто присутній у мене на трансляціях, я вже собі цю тачку затюнив і навіть пофарбував. Виглядає тачка офігенно, їде вона зараз у мене 416 км, там стоять full деталі 4, скажімо так, техпаспорт зараз вам покажу. Але, друзі, я теж закінчив Battle Pass і забрав всі винагороди. І як ви бачите, в мене залишилась стокова Ferrari. І в мене така ідея. Давайте спочатку покажу вам техпаспорт від своєї. Ось так це все виглядає. 4, 4, 4, 3, 3, 4, 3. Навіть не full 4, як я сказав, але трошки гірше. То, братва, сьогодні настане день цієї малишечки. Всі дуже сильно просили тюнячки на цю Феррарі, тож ми їх обов'язково зараз зробимо. І, братва, приємний бонус для вас. Я розіграю цю машинку для вас. Правильно, для своїх підписників. Тож, братва, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно підписатися на канал, поставити лайкусик під цим відео та написати коментарій з вашим ID або нікнеймом. А розіграш пройде 5 числа в мене на трансляції. Коли почнеться трансляція, буду уточнювати в себе в Discord каналі, тому що зараз йдуть графіки відключень і це все нестабільно. Але орієнтовно трансляція буде в середу, саме 5 числа. Якщо все вийде, то буде як завжди, о 20:00. Тож, братва, шо, пригаємо в цей апаратик. Тут Б-клас, коротше, братва, сьогодні на тюнінг покрутим детальки на 10 лямів. Я думаю, цього буде більше, ніж достатньо, щоб зробити круті тачки. Але, можливо, і більше покрутимо на всі бабки. Я дороблю ще, можливо, свої інші машини. Ось цю феру, наприклад, доробимо. Тому подивимось, що з цього вийде. Тепер нам <laughs> треба якось отсюди з'їхати. Йолки-палки, як я сюди заїхав. Так, все. Беремо розгончик і пригаємо. Уху! <laughs> Блін, все, я розбився. Всього, братва, пригаємо в машинку, сідаємо. Зробимо максимально неї прикольну. Я постараюсь зробити так, щоб вона була крутіша навіть, чим моя. Також накинемо якісь вінільчики. У мене, в принципі, їх вистачає. Щось зробимо красиве. Або, можливо, просто пофарбуємо. Як ви бачили, у мене така лімонна. Можливо, для підписника зроблю такий самий колір. Дуже красивий колір, як на мене. Не знаю, чому так багато людей не ставить його, але дуже круто виглядає. Так, летимо зараз на тюнінг. 340 км їде стоковий автомобіль. В принципі, це офігеть як дофіга насправді. І в цьому бізнесі нема товарів. Я поняв. Супер nice. Так, а тут у нас... Алелуя, хоч в Дніпрі є. Окей. Давайте дивитись, братва, що у нас тут є? Зовнішній тюнінг поки відсутній, якщо не помиляюсь, да? Да, все, відсутній. Почнемо тоді з деталяк. Відкриваємо кейси, відкриваємо це і дивимось. 225 тисяч. Орієнтовно будемо крутити. Ух ти, йолки, 20 штук, це виходить 4,5 мільйони. Ну да, не дешево, не дешево. Текс. Давайте ефочки відкриємо, да?
Так сказати. Чик-чик-чик. Давайте по 5 штук ефочок трошки на початок відкриємо. Можливо, нам щось дропнеться круте, а саме двигун, чіп і тому подібне. І нам падає трансмісія. Слухайте, теж непогано для початку. <laughs> Я вам так скажу. Це круто. Летим далі. Такс, підвіска. Ну, підвіска це таке, звісно, це не то, що нам потрібно. Але дивіться, вона дає нам, типу, непогані характеристики, саме прискорення, максималки. Шини, понятно. Нам випав турбонадувич. А це, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Слухайте, я 5 кейсів відкрив. Що це таке було? Ви тільки що бачили? 5 кейсів, подивіться, 3 п'ятих, 1 четверта і 1 друга. Чого? Таке взагалі можливо? Ну, це опять подкрутили мені, коротше, братва, тому ви вибачайте. Дивіться на цю подкрутку і завідуйте. <laughs> Шучу. Це такий рандомчик, братва, що ви знаєте. Можна відкрити 10 кейсів і випаде перші, другі деталі. Так що давайте, крутимо далі. Так, чіпчик. Блін, шкода, що третій. Шкода, дуже шкода, що третій. Двигун! Я фігею! Чого? Нам випадає двигун. Топовий двигун. Вообще, 38 максималки. Чи що це прискорення? Я не пам'ятаю вже. <laughs> Я в шоці. Чого? Давайте далі. Нам би ще один такий двигун. Ось ще було б круто. Так, ну слухайте. Я навіть не знаю, нам, типу, все, що залишилось, це вибити якийсь крутий чіп. Давайте ще 5 спробуємо, да? Давайте ще 5. Може, випаде реально чіп, буде круто. Шини. Двигун третій. Ой, четвертий, вибачаюсь. Ну теж непогано, слухайте. Так, гальма, це понятно. І підвіска ще одна випала четверта. Давайте ще 5. Я хочу спробувати вибити чіп. Якщо для підписника, то треба робити круту тачку. Буде навіть крутіше, ніж в мене, тому що тут уже двигун стоїть. Це жесть. Так, шини фігня. Чіпи другі падають. Опять шини. Короче, ладно. Ми щас так упоримося жорстко дуже в эти. В F-ки, в нас просто нічого не залишиться. Давайте R-ки тепер крутити. Сразу 20 штучок, 4,5 мільйона на базу. Дивимося, що з цього вийде. Так, залишилось 8 мільйонів, я що це? Бабки просто летять. Так, чіп, понятно. Гальма, понятно. О, гальма четвертий, це вже круто. Хоч так. Такс, це понятно. Це понятно. А можна щось нам? Пліз. Ну, підвіска четверта теж непогано, в принципі. Нехай так буде, але, ну, типа, то таке, то таке. Так, трансмісія третя, то понятно. Блін, оце шини. Це, короче, вообще, дивіться, щас ні одної п'ятої не впало. Уже відкрили скільки? 13 кейсів, я в шоці. А можна п'яту детальку? Ерка, будь ласка. Чіп четвертий. Блін, ну хоч такий чіп буде. Ну, подивимось, подивимось, що будемо ставити.
Ай-яй-яй-яй-яй. У, ще один чіпчик. Нормально. І ще один чіпчик. Чого? Три підряд чіпа, чотири підряд чіпа. Але це вже був другого рівня. Капець, я в шоці. Ну тут без варіантів, друзі, будемо крутити зараз ще 20 кейсів. Ну, тобто, що нам нічого не випало, рахуйте. Ну як нічого. Коротше, вже всі бабки пішли майже. Відкриваємо останні 20 кейсів, братва. І я надіюсь, що буде круто зараз. Реально круто повинно бути. Так. Ну, поки. У, сюди, ще такий двигун вибили. Nice. Це теж круто. Порядок. Такс, такс, такс. Шини. Опять шини. Гальма. А можна п'яті? Що мені четверте падає? Дайте п'яте. Сюда. Дайте. Ну, диви, блін, підвіска четверта. Щось тут не хочеться більше п'яти давати вообще. Що це таке? Чіп четвертий знов. Да ёлки-палки, що, намазано на четвертій деталі чи що? Я не розумію. Де деталі? Турбонадув. Ну! Та ёлки-палки, ну. Все, братва, відкрили, коротше, ми з вами скільки? 60 кейсів, якщо я не помиляюсь. 60 кейсів відкрили, і в принципі, я вам скажу, що непогані деталі нам нападали. Давайте почнемо тоді збирати калимагу. Перше у нас це двигун. У мене є R і є F. Так, а що у нас? F 38,3, а R дає в нас 32,3. Ну, братва, що тут? Все найкраще тупо підписоті, тому ставимо цей двигунчик. Цей двигунчик ставимо мощніший просто. Мощніше нема. По-любому ставимо. Наступний у нас іде турбонадув, цей F-ку теж. Того що що? Того, що у нас не випав <laughs> R. Але давайте подивимось, порівняємо. Мені навіть цікаво стало. Так, 13,8 дає, а це дає 25,2. Та їбать, вона на максималку буде заряджена. Та ти що, мужички? Я вам отвечаю, це буде така ракета. Так, трансмісія далі у нас іде, да? Давайте подивимось, що нам тут. Так, ну трансмісія теж буде F-ка. Ну тут без варіантів. Можливо, вона по пришвидшенню буде не супер топова, але от максималка в неї буде непогана, я вам так скажу. Так, получається, це ми поставили. Тепер ми можемо встановити наступні приколяси. Це чіп. Чіп у нас, на жаль, випав тільки. Блін, ладно, 3 мільйона залишилось, Бог з ними. Крутимо зараз ікси і просто вибиваємо чіп. У нас 3 мільйона 500. Давайте спробуємо вибити чіп. Подожди, дайте подивлюсь, чи реально чіп немає 26,2, 20, 15. О, ну слухайте, нам треба F-ки крутити. Все, крутимо на последні бабки. 3300, 15 кейсів, погнали. Чіп дай. Шини. Двигун. Гальма. Ну. О, блін, двигун непогано. Ну, давай, давай. Дай мені, будь ласка, чіп, падлюка. Дай чіп. Трансмісія ще одна випала. Да їж ти покін, блін. Ну теж непогано, блін. Але чіп надо. Дайте чіп, будь ласка. Ще реально вибить чіп? Скільки мільярдів надо потратити? Дайте чіп.
Два кейси осталось. І последний чип. Ніфіга. Та ёлки-палки. Все, братва, я всі бабки злив офіційно на 163 тисячі. Я навіть не знаю, <laughs> за які гроші зараз фарбувати цю машинку. Ну це капець, конечно, це капець. Ладно, не повезло нам, конечно же. Так, чіп 11.2 дає, а цей дає, получается, четвертий 11.2. Ну, поставимо вже четвертий, щоб виглядало красиво, да? Ну, щоб уже не було по всім там третіх деталях, щоб уже плюс-мінус не світилось. Дальше у нас ідуть гальма. Понятне діло, що ставимо ерочки, щоб машинка управлялась круто. Потім у нас іде підвіска 647, а ну де тут подивлюсь. А тут дає, тут всі мінуси йде, ніфіга. А зато тут максималка більше. Ну ладно, ладно. Давайте ставимо тоді ерочку в будь-якому випадку. І те ж саме, в принципі, з шинами. Тобто нам інші класи не можна ставити. Ну, братва. Апаратик получився лютейший, я не знаю. Я не знаю, як вам, але апаратик получився лютейший. Давайте зберігаємо ці деталі. Якщо чесно, ну тут на розгончик стоїть прям все майже ідеально. А, ой, точніше на максималку. Окрім чіпа. Чіпа ще можна буде заапдейтити, але то вже діло таке. Давайте зараз подивимося, скільки коштує кольор кузова. Де я хочу лимон. Ой-ой-ой, дивіться, яка салатова красива. Ну, красива ж, братва. 300 тисяч, окей. Давайте внутрішній тюнінг. Зараз продамо ці перші деталі. Відіб'ємо 300к собі. Чик-чик-чик. Щас все быстренько продам, покрасимо машинку і поїдемо дивитися тестити. Так, мужички, все, кошик, придбати. Купуємо фарбу. Сюди маленька. Боже, як вона виглядає красиво, я не знаю. Дюнь-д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 юнь. Та ти шо? Оце апаратик просто. Подивіться на цю малишечку. Це теж, ну, доволі красива моделька. Я не знаю, як вам, але мені дуже сильно подобається. Так що давайте кудись на трасу зараз вийдемо, будемо тестити максималочку. Слухайте, ну їде вона бадьора, бадьора їде. Розгончик тут, понятне діло, що не супер швидкий, але все одно, братва, цього буде більше, чим достатньо. Це комфортна їзда, я вам так скажу. Але нам цікаво не розгончик, нам цікаво максималочка в даному випадку. Я думаю, що вона поїде 420+. Буде швидше, ніж моя 100%. Так що давайте педальку в пол. А ну мені цікаво, вона стане на диби чи ні? Якщо ви знаєте, друзі, є така тема, якщо 30 секунд почекати отак в бірнауді, а потім нажати газ, то машинка стає на диби. Так що давайте зараз це перевіримо, трошки почекаємо. Дин-дин-дин-дин. І я думаю, що у нас все вийде. Також, братва, поки ми чекаємо, не забувайте, братва, підписуватись на канал. Все ж таки машинка для підписника робиться, так що лайкусик можна прожать під цим відосом. Так, ну все, 30 секунд пройшло, жмем газюльку, дивимося, встає на диби чи ні. А ну-ка. Не встає вона на диби, дуже шкода. Але це, скоріш за все, що проблема в чіпі. Так, 380, 400. І їде далі поки. 420, 400, чого? 30? Мені тут поворот не вистачає місця.
Їдемо далі. Охренеть! Як швидко! 436 кілометрів. Офігеть, це на 21 кілометр швидше, ніж моя. Ну слухайте, так це годний апарат. Можу собі неї залишити, розіграти свою. Ха-ха. Ну круто. Я дуже радий, що вийшла така машинка для підписоти. Так що, блін, це порядочок, це порядочок, порядочок. 2 км пробігу, братва. Фул тачка заряджена просто. Техпаспорт красивий, солідний. Ну, єдине, що, я б змінив би чіп і все, братва. І була б така ракета, ну реально. Ну, 430, скільки там? 436 кілометрів, це ніфіга собі, братва. Таких машин не супер багато на сервері, які їдуть так швидко. Ну, окрім Феррарі цих. Тому, братва, таку тачку можна берегти і довго кататись на ній. Так, тепер, що ми можемо зробити? В мене є ще мої машинки. Зараз ми заспавнимо інші автомобілі і поїдемо на тюнінг і дивитися, що ми можемо змінити з того, що в нас залишилось. Зараз апдептим швиденько тачки. Так, братва, я у вас багато часу не займу. Я у вас багато часу не займу. Зараз будемо швиденько апдептити тачки, внутрішній тюнінг. Блін, а у мене тут машинки так-то всі заряжені стоять, по факту. По факту, тут трансмісія, ну трансмісію не хочеться міняти. А що у мене тут двигун є хіба що? А тут поярче двигун стоїть. Чіп стоїть 13,8. R, до речі, кстати, непогано дає. Нормально. Ну, да, братва. Тут мені нічого замінити на цій машинці нема. Так що катимо далі, беремо наступну машинку.
Лікарю, а
Так, а що ми можемо заспавнити наступне? Давайте подивимось. Так, і моя лимоночка, моя тупо красива, малышечка. Та ти що, боже, як я люблю цю машину. Дуже красива, дуже красива, дуже спортивна. Молодежна. Уху, ёпта, як неї заносить. <laughs> Я вже щось отвик від неї трошки. Катим, катим на тюнінг. Так, надо швиденько, поки не закінчились эти. О, та ти шо, братва, то та шляпа повна, надо все менять. Ёлкин-палкин, блин. Що тут у нас? Трансмиссия? А, ну тут трансмиссия стоит нормально, кстати. А що у нас? Чип есть, да? Чип тут у нас дає 11,2. І тут 11,2. Ну, як будто сенсу нема ставити. Ми можемо тут змінити гальма і шини, получається, так? Да, давайте знімемо тоді, давайте так знімаємо. Чикс. І шини чикс. Пам-пам-пам. Кстати, двигун <laughs> четвертий дає більше, ніж п'ятий R. Прикольно. F-ка. Ну, давайте вже для красоти знімемо цей чіп, щоб було четверта вона фул. Тупо, да? Тупо фул 4 машинка. Цікаво, нам дасть зараз якийсь прирост чи ні? А ну давайте затестимо навіть. Було, їхало 416.
415 стало. Ну, типа, навіть на кілометр упало, щось змінилось, короче. Хе, оце ми розмотались, конечно, жорстко. Ось М3 G800. Подивимось, що тут можна змінити. Так. Так, внутрішній тюнінг. Дивимось, що у нас тут? Блін, да у мене всі тачки, получается, заряжені, чи що? Тут двигун F, вообще чіп F. Та вообще нема що міняти, чуєш, блін? Оце я, конечно, молодець, блін. Я щось думав, що у мене там все печально. А оказується, все нормально, full 4.5. Типа, що ще надо? А нічого, в принципі. Так, а що в мене ще є Б-клас? Ну, Субарік, так Субарік теж там затюнений красиво. Це я точно пам'ятаю. Блін, да получается, братва, всі тачки в порядке. Получается, нічого не надо більше міняти. Отак от сіли чиназис. Братва, сіли в таку Феррарі. А це означає, що? Правильно, щоб неї виграти, вам потрібно поставити лайк під цим відосом, підписатися на канал і написати коментарі з вашим нікнеймом на 05 сервері. І ця машинка може стати ваша. Так що, братва, бажаю всім успіхів. А з вами був Фішер, всім па-па.